Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка, багато цікавих та акційних пропозицій. Приємного вам перегляду! Сумка дитяча м'ягенька 150 гривень, довгий ремінець защіпається на замочок. Діє акція на всі сумки та кошельки 1 дорівнює 2. Сумка дитяча кольорова 129,90. Довгий ремінець защіпається на замочок. Гаманець дитячий 50 гривень, блакитний з блискітками та білий. Візитниця силіконова 50 гривень. 200 яскраво рожевий гаманець. Рюкзак дитячий з крилами 150 в рожевому та блакитному кольорі. Сумка жіноча 400, гарної якості, защіпається на дві кнопки, має одне відділення на замочок, також довгий ремінець. Гаманець сумочка всього 75 гривень, защіпається на кнопку, багато відділень, також йде ланцюжок в комплекті. Сумка господарська складна з малюнком 80 гривень. 200 гривень сумка через плече чоловіча. Термосумка тканинна кольорова з ручкою 129,90 в двох кольорах, защіпається на липучку, одне відділення не на замочок та велике відділення. Чорний гаманець 150 гривень. Ключниця екошкіра, колір червоний 90 гривень. Хлібниця 230. Тортівниця пластикова 120. Кругла велика 180 гривень. Корзинка для зберігання плетена 27. Фруктовниця пластикова 70 гривень.
Є ще меншого розміру 40 гривень. Стакан підставка пластиковий 30 та 25. Органайзер для столового приладдя 50 гривень. Підставка пластикова ажурна на 3 відділення 40. Корзина пластикова овальна з кришкою 65 гривень. На кухонну техніку діє акція мінус 25% від ціни на ціннику. Чайник електричний 600, чорний 450 гривень. Чайник електричний скляний 699,90, 700 гривень міксер з чашею. Чайник для плити металевий 600 гривень. Міксер з насадками 300. Бутербродниця 500. Міксер 2 насадки 5 швидкостей 349,90. На тарілки також діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Керамічна тарілка 35. Керамічна з орнаментом 70 гривень. Такі прямокутні тарілочки по 60. Салатник керамічний в краплинку 70 гривень. Маленький салатник 40. Тарілка 100 гривень. Салатник керамічний 129,90. Лійка силіконова розкладна 29,90, є синя та червона. Лопатка кондитерська 3 штуки 20 гривень. Блюдо металеве для фрі 70. 50 гривень ситечка пластикові 4 штуки. Качалка силіконова 200 гривень, оранжева та червона. Ніж для піци у вигляді сокирки 80 гривень. Ролик для нарізання тіста 90. Ножі 29,90. Щипці кухонні металеві 30 гривень. Соковижималка 80.
Щипці кухонні металеві з силіконовими накладками 18. Ніж для піци 24. Ложка для меду 21 гривня. Совок пластиковий для сипучих 50 гривень 3 штуки. Штопор металевий 100. Контейнер для зберігання часнику 20, кольори на вибір. Ключ знімач банок 20. Формочки пластикові для печива 25 гривень. Ніж для овочів та сиру 11. Термометр для м'яса 150. Ніж для видалення серцевини 30. Форма пластикова для морозива 100 гривень 4 штуки. Є ще такий варіант за 60 гривень. Форма для льоду 12 штук 50 гривень. Зажими для пакетів пластикові 18 штук 35. Кружка сито для просіювання борошна 130. Кухонний набір лопатка та пензлик силіконові 45. Кондитерський набір мішечок з насадками 60. Кухонний рушник 50 гривень 25 на 50 см. Рушник дитячий з малюнком 40. Килимок для сушки посуду однотонний 70 гривень. Є різні варіанти малюнків. Серветка під посуд 20 гривень 45 на 30 см. Підложка кухонна пластикова 45 гривень. Підставка для суші бамбук 50. Дошка пластикова для нарізання 60 гривень 30 на 20 см. Манежниця дерев'яна 90 гривень на 4 відділення. Дякую за перегляд.